Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. У нас сьогодні дівчата розносять хліва. Мальвінка гуляє і Ромашка. І сьогодні будемо дві разом осіменяти. Я вже замовив сім'я. Мальвінку буду осіменяти. Куди? П'єтрени так само. Це наші пацята. А ромашку будемо осіменяти дюрком. Того разу так я осіменяв мальвінку первістку дюрком. Поросята були такі невеличкі, опорос пройшов нормально. Ну, будемо бачити цього разу. Ця первістка ще не так буйствує, а ця то вже розносить. Тікай! Мальвіна! Вона вже навіть нічого не каже. Я її паличкою стукаю, ну також не сильно б'ю. Вона вже стоїть як вкопана. Да, Мальвінка? Почекай, в 11:15 нам маршруткою передадуть дози. І десь це в першій годині дня будемо осіменяти. І потім вже десь у 8-й, через 7 годин. Отак, так у нас виходить. Тікай, тікай. Їсти не їдять. Їсти не їдять. Нічого, ну гудять. Ну ця то ще ромашка, вона їсть, гуде і їсть. А мальвінка то, ну, будемо бачити. Я думаю, що вона ще гуляє, бо вона щось вчора, то теж ніби так позавчора. Не видно було, а вчора і сьогодні вже більш така запінилася і, ну, будемо бачити. Ну, мальвінка то це точно, бо по неї видно. Вона розносить хліва, хліва розносить. Ще як нікого немає, нікого не чує, то ще не чути. Ну тільки почула якийсь голос, чи хтось зайшов до хліва, і тут капець що робиться. І сьогодні осіменимо обидві. А що робить? Що робить? Хоче, фіртку хоче вирвати.
І так, дівчата наші продовжують розносити хліва, наша Мальвінка. Забрав я вже дози. Це в нас дюрок і це п'єтрен. Катетери це для первістки, а це для Мальвінки. Ну і зараз будемо пробувати вводити. Ну, Мальвінка, думаю, буде все нормально. А от Ромашка наша не знаю. Ну, будемо бачити зараз. Ввели ми Ромашці вже одну дозу. Зараз ще катетер не виймаємо поки. Вони тут ще поки що три їх, тому що немає куди їх. Як, є куди перегнати, але ще не було часу, коли її перегнати. Вона стояла нормально, стоїть хорошо. О, вже і сам виліз цей катетер. Ну, вже все. Стояла вона хорошо. Як краще, як Мальвінка перший раз. Використовував я запах кнура. Зараз будемо вводити Мальвінці. Це ми ввели першу дозу і ввечері ось такий запах кнура я використовував. І зараз будемо вводити Мальвінці. Мальвінка також стоїть непогано. Ніде не бігає, того разу вона бігала. Так, вона хоче, щоб її гупати. Ну, цього разу, я кажу, вона стоїть цього разу непогано. Хоче, щоб сісти її на хребет. Трошки піджимаємо, пускаємо, і воно само втягує. Також я пчихнув цим спреєм. І вона стоїть. Того разу вона бігала. Того разу я, як би сказати, не міг зрозуміти, чи вона за кнурами, чи ні.
Що там виключати поки що. Ввели вже ми Мальвінці дозу. Сім'я перед тим, як вводити, ми підігріваємо обов'язково. Так рекомендують ці люди, в яких ми беремо. Куди, куди вже кусати будемо? Ну і зараз ще знову ж залишаємо катетер на пару хвилин. Так рекомендують, щоб зразу не виймати його. Куди? Куди, Мальвін? Ну що ж, ввели ми нашим дівкам, це наша Ромашка. Ввели по дозі. Мальвінка трошки вже заспокоїлася, але ще все одно трошки така агресивна. Ну і вже будемо чекати до вечора, і ввечері ще по одній дозі введемо. Поросятка злякалися, не знали, що це таке робиться. Дівчата наші заспокоїлися, вже нема цього гуркіту. Вже Мальвінка не підкидає фірткою. Ще така вона скоренька, по клітці ще ходить, але вже не підкидає хоч фіртку. Вже не гуде так, тікай, тікай, бо тільки похвалив тебе, ти починаєш гризти фіртку. Вже вони менш агресивні. Ввели ми вже другу дозу, по другій дозі нашим льохам. І цього разу я вже осіменив дві льошки, Мальвінку і залишив ще від неї Ромашку. Планував я не цю, але попробуємо, що буде з цієї льошки. Осіменяв її дюрком. Того разу, коли Мальвінку перший раз також осіменяв дюрком, було ніби нормально, вони невеликі, вона народила без проблем. І так само вирішив цього разу Ромашку також осіменити дюрком. А Мальвінку п'єтренами. Можливо, що від неї ще залишу льошку, тому що, ну, будемо бачити, як в неї пройде цей опорос. Тому що попередній опорос пройшов дуже погано. Дуже погано. Ось це її Поросята залишилося всього-навсього зараз 5 штук. Але якби і ці були здорові, також непогано. Пробуємо вже дві. Не знаю, як буде далі. Можна було б більше годувати, є чим, але немає приміщення, де їх тримати. Це сюди я зараз, де Мальвінка, пережену Ромашку, а Мальвінку пережену ось цю клітку. Цих дівчат, отих дві, я пережену на вулицю. Не знаю, я їх буду або здавати, або там мене хочуть купити одну, а одну буду, ну, теж буду продавати також. Але не знаю ще. Можливо, буду різати і продавати. Ще буду бачити. Ну що ж, на цьому буду закінчувати своє відео на сьогодні. У нас вже на вулиці ніч. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.